Шість пташенят пінгвінів Аделі радують відвідувачів зоопарку Гвадалахари в Мексиці. Вони народилися одразу після того, як їх ще в яйцях доставили літаком із Сан-Дієго для забезпечення генетичної різноманітності особин у зоопарку. Загалом транспортували дванадцять яєць, вилупилася половина пташенят.
Y los transportamos en un avión particular para ellos, en incubadores portátiles a través de las cuales venían en condiciones controladas todo el tiempo, temperatura, humedad, monitoreados por sus cuidadores especialistas.
Ми перевозили яйця в інкубаторах, постійно контролювали їхню температуру і вологість. Упродовж усього шляху за ними спостерігали спеціалісти. Ми намагалися зробити все максимально швидко і безпечно.
Зоопарк Гвадалахари – один із небагатьох на континенті, який розводить цей антарктичний вид.
En el caso de Latinoamérica, somos la única institución que cuida de esta especie y en todo el continente solamente hay otras dos instituciones en Estados Unidos.
Ми єдина установа в нашому регіоні, яка піклується про цей вид. Є лише дві установи в С Ш А, які працюють із цим видом.
На відміну від інших видів пінгвінів, ці живуть у найпівденнішій частині Антарктиди, тому відтворити потрібні їм умови складно.
Aquí en el Zoológico de Guadalajara eh, pudimos replicar todas estas eh, condiciones.
Тут, у зоопарку Гвадалахари, нам вдалося створити ці умови.
Ellos viven bajo cero, en un ambiente totalmente controlado, con agua fría, tonelada y media de nieve todos los días y, en fin, reciben todos los cuidados y las atenciones para simular la Antártida.
Вони живуть за температури нуль градусів Цельсія в повністю контрольованому середовищі. Маємо машину, яка щодня виробляє півтори тони снігу.
Пінгвіни Аделі живуть і розмножуються на узбережжі Антарктиди й на невеликих островах з оголеними скелями. Вони виростають до сімдесяти сантиметрів і важать від трьох до шести кілограмів. У червоному списку Міжнародного союзу охорони природи вони в категорії, яка викликає найменше занепокоєння.